Тестуємо вірусну бюджеточку з Амазону. Має змивитися отак от легким дотиком пальчика. Сьогодні будемо робити ліп комбо. 50 центів викинуті на вітер. Що робить кожна нормальна мама, поки її дитина в садочку і у якої багато хатніх справ? Вона тестує бюджетну косметику та аксесуари з Амазону. Сьогодні разом з вами я хочу протестувати деякі речі, які я собі замовила на Amazon Haul. Це вірусна косметика. Я вже підготувала своє лице, звісно. Крем зволожуючий, бо в таку пору року дуже сохне шкіра. Також нанесла CC крем на очі і CC крем на обличчя. Зараз ми з вами протестуємо оцю туш. Вона повністю все на ній написано на, не знаю, якій мові, чи корейській, чи китайській. Називається вона, мабуть, Сахн. Не знаю. Якщо ви знаєте, підкажіть. Вона в комплекті йшла ось із таким керлером. В чому фішка цієї туші? Вона термостійка. Як вказує виробник, вона не реагує ні на воду, ні на дощ, ні на піт, але змивається теплою водичкою. Тобто холодною водою вона не змивається, але теплою має змивитися отак от легким дотиком пальчика. Подивіться, яка вона кумедненька, маленька, дуже маленький об'єм. Якщо вона хороша, а, стоп, це навпаки. Але <laughs> все одно об'єм дуже маленький. Якщо вона хороша, то вистачить її ненадовго. Ну, а якщо вона погана, то добре. <laughs> Подивіться, яка тут кісточка. Це просто, я не знаю, що це. Це як залізяка оця. Це продовження цієї залізяки, але вона випачкана в туш. І з невеликими такими <laughs> боростками, бачите? Тобто це не щіточка, <laughs> як ми звикли, це щось взагалі незрозуміле. Я не знаю, як цим користуватись. Зараз я спробую. У мене тут є дзеркало. Дай Боже, щоб вії не лишилися усередині. Ану. Ну, підкрутились та й підкрутились. І <laughs> зараз Ай, знову навпаки, не знаю, чому мені завжди здається, що ось це ручка. Ану. Ну, як то кажуть, з Богом.
Я забула. Лише коли вимазала око, згадала, у мене ж є ще ось така штука, куплена на Амазоні. Це має захистити моє око від ось цього. Ха. От якраз протестуємо і цю річ, але я не знаю, як нею користуватися. Спробую так. Ой, блін. Не дуже зручно мені цим користуватися. Ну, ось воно вже брудне, вона силіконова, я не знаю, як я буду це відмивати. Але, око також брудне, отам, бачите? І ось ці кутики я не знаю, як, наприклад, ну, не, якось незручно. Щіточка б'ється. Ось це не купуйте. Це 50 центів викинуті на вітер. Так виглядають мої вії після першого слою цієї туші, якщо це можна назвати так. Зараз я спробую розчесати їх, тому що, звісно, оця щіточка нічого не прочісує, вони всі позлипалися. Спробую прочесати ось цією. Ось так. Зараз воно підсохне, і я зроблю другий слой. А поки що вам покажу, з чого ми сьогодні будемо робити ліп-комбо. Це також така вірусна штука в інтернеті, де дві такі коробочки в наборі. Називається Кімус. Я не знаю, звідки це і що це за марка. Я ніколи її не чула, лише побачила, що це трендова річ. Це має бути тінт на губи, який використовується як база, а потім зверху звичайний блиск олійка, щоб зволожити губки. Ось такі ці штуки. Мабуть, спершу я нанесу бальзам на губи, щоб їх зволожити. Другий етап. Ай, знову. А поки висихає моя туш, я зроблю <laughs> дещо з обличчям. Отже, я трошки зробила, розтушувала обличчя, мабуть, нічого не видно. Ну, то ладно. Висохла вже у мене моя туш на одному оці. Я спеціально не фарбувала друге око, щоб ви побачили різницю. А ну-ка, скажіть мені, Як вам ефект? Чи щось видно? Чи добре видно? Подалі, поближче, подалі зроблю. Чи видно, що я нафарбована? Залишу одне око, щоб ви дивилися на різницю. А, навіть нижні вії ще не робила. А поки що почнемо робити губи. Тут має бути, це друга частина, це олійка. А ось це база. Зараз я зітру бальзам, щоб не були губи жирними. Ось такий він. На картинці воно має бути ніби чорно-синє, коли наносиш, а потім знімаєш плівочку і залишається там така рожева основа. Воно не має бути червоне, а таке як рожеве, більш нюдове. Але подивимося. Ану. Ну, воно не чорне і не синє, воно темно-червоне, дуже липке, дуже незручно ним малювати контур. Я і так не вмію це робити, а ще й воно липке, а, мабуть, не треба розмовляти. Зараз я почекаю, поки воно висохне, мовчки. Поки висихали у мене губи, я вирішила нафарбувати друге око. І туш потрапила мені в око, і вийшло, що вийшло. Це дуже боляче. Отже, сльози більш-менш зупинено. У мене нафарбовані обидва ока. Що скажете? Мені здається, що вона дійсно робить їх дліншими, але дуже шкода, що щіточка не розчісує, вони склеюються. До речі, ось це також з Amazon Haul. Це я вперше використовую цю корону, щоб прибирати волосся під час макіяжу. Досить зручно. Теж 50 центів коштувало. Ще в наборі йдуть напульсники. Будемо знімати свої губі-губі. Бо як блистить красиво. Пробую віддерти це, якщо воно вже висохло.
І замазала зуби. Мій висновок: не треба фарбувати усю поверхню губ, особливо, якщо як у мене у вас є шкірочки і сухість. Не знаю, чи врятує мене зараз бальзам. А, він також, гляньте, такий з кольором. Майже не пахне. Ні, не пахне. Шкода. Ану. Ану, чи він сам по собі з кольором? Ага. Бачите? Трошки рожевий. Я думала, воно прозоре. Якось він так погано набирається. Щіточка ніби суха. Оцей контур, він мені не подобається. Ай, але... А тепер він з'ївся, і така у мене біла полоса. Ну, в цілому, це непогано. Я подивлюся, скільки буде носитися цей тінт. Потім увечері я вам покажу, як змивається туш. Такий кінцевий результат у мене вийшов. Так я буду ходити сьогодні протягом дня. І так я піду на пілатес. Я вже зняла обідок, до речі, він мені <laughs> додав прикореневого об'єму, що прикольно. На годиннику 12 ночі я проходила з цим макіяжем, якщо можна це так назвати, щось з самого ранку. 12 годин точно пройшло. Гляньте, як вона виглядає через 12 годин носки. Я була на пілатесі, нагадаю. Трошки у мене від поту тут залишалися сліди, я їх підтирала, але десь раз чи два. Що, в принципі, непогано вона виглядає. Вона абсолютно не дає ніякого об'єму, але подовження видно, правда? Зараз подивимося, як вона буде змиватися. У вас на очах зробити цей трюк. Відкрила холодну водичку, намочу пальчик і протру одне око. Ну, сказати, щоб вона прям сильно текла, це ж я отак протерла, дуже. Ну, Ну, ви зрозуміли, так? Зараз я включу гарячу воду і спробую гарячою водою. Ой, <laughs> ну вона то змивається. Має змиватися легко і просто, щоб не використовувати засіб для зняття макіяжу. Можливо, я щось не так роблю. Но вона змивається, звісно. Але я думала, буде трошки... А ну, я зараз спробую друге око зробити якось по-іншому. Потримаю отак. Можливо, її треба нагріти. Ну, вона змивається, звісно, як будь-яка нормальна неводостійка туш. Ну, ви зрозуміли. Вона має місце бути, бо ефект подовження дійсно є. Тому я зараз продовжу, я зараз вмиюся далі, потім витру крем, <laughs> витру обличчя тоніком, помажу кремом та й буду спатки. І вам того бажаю. Побачимось.